Ford gt 40. У 62-му році Енцо Феррарі намагався продати свій бізнес, і Генрі Форд начебто схилявся купити. Переговори йшли повним ходом, і до підписів під договором залишалося кілька днів, коли старий Енцо вирішив, що під тиском фордівської бюрократії його гордість і радість занепаде. Містер Форд розлютився і наказав своїм конструкторам створити таку машину,
В Ле-Мані розірве Феррарі на ганчірки. Він збирався подати італійцям урок на все життя. Відплата відлилася у форму спорткара gt40, який в різних модифікаціях 4 рази вигравав 24-годинну гонку у Ле-Мані. З того часу, як я вийшов з віку, коли катаються по маленькому колу. Міцно тримаючись двома руками за сором, я залишаюся палким шанувальником Феррарі, особливо моделі 250 LM. Але був такий Форд, який утер їй ніс. GT40 став моєю улюбленою машиною, і я навіть умовляв татуся купити її собі замість розбитої Кортіна. Форду, переконував я його, потрібні гроші, щоб будувати більше GT40-х. У мене в кімнаті стояли три модельки GT40, а всі стіни були уклеєні плакатами з ним. І навіть приблизно в 8 років мені пощастило посидіти у справжньому 40-му. Я тієї ж хвилини вирішив, що прийде день, і я матиму таку машину. Як і Lamborghini Miura, теж створена з метою осоромити Enzo Ferrari GT40 з тієї епохи, коли автодизайн досяг свого піку. Подивіться на нинішні McLaren чи Diablo. Хіба є в них вбивча сексуальність суперкарів з 60-х? Так, з тих пір з'явилося чимало витончених машин, але жодна не може похвалитись виразністю ліній GT40. Я, звичайно, говорю про гоночний автомобіль, а не про подовжений і розмитий Mark III. Цього літа я був у Гудвуді на фестивалі швидкості, і хоча на тамтешній схил залітало з ревом багато вражаючих машин, GT40, як і раніше, залишався кращим. Так, воістину, найелегантніша машина всіх часів та народів. Форд доволі швидкий. Розгін до 100 км на годину займає трохи більше 5 секунд, а на трасі М1 можна було, якщо треба, закинути стрілку до позначки 280. Тоді не було швидкісного обмеження, тому що гомосексуалізм ще не винайшли. І двигун на ній стояв дійсно крутий. Я завжди дотримувався думки, що об'єм двигуна не замінити нічим. А це була машина з об'ємом 7 літрів, запакованих у V-подібний восьмициліндровий двигун. І ось вона стоїть у дворі готелю Elms Hotel в Ебберлі, заправлена і готова в подорожі.
Ключі у мене в руці, сонце світить, і спокуса ганяти кругами перемагає усе. Зараз здійсниться моя 30-річна мрія, я проїду на gt40 і загалом начхати, що це звичайний дорожній автомобіль з 4,7-літровим 300-сильним мотором від «Мустанг» із багажником. Ford ледве встиг зробити 7 таких апаратів, як американський журнал Road and Track написав, що це криво зроблений шматок ослячого лайна, і дав відмашку решті недожурналістів. І ось я, хлопець, який любить gt40 більше за всі інші машини, зараз втоплю на ньому по трасі, але я не зміг. Вперше за десятиліття дорожніх випробувань різних машин мені довелося після відчайдушної боротьби визнати, що я не поміщаюся в салон. Ні, це не ниття гонщика Формули-1 про незручно. Я дійсно не зміг помістити коліна під торпедою, голову під дахом і поставити ступні скільки-небудь близько до педалів. Але тепер я радий, що так сталося. Так, я задоволений, що Ford випустив тачку для хом'яків та інших дрібних гризунів. Задоволений, що поїздка до Вустера обернулася для мене марно вбитим часом, і мені довелося переписувати заготовлений для передачі текст. І я щасливий, що зійду в могилу, так і не покрутивши кермо gt40, тому що реальність не затьмарить мою мрію. У дитинстві я мріяв про Ванесу Редгрейв, а тепер дізнався, що вона, ймовірно, з тих жінок, які не голять пахви. І був ще один спорткар, проїхати на якому я мріяв з тих пір, як став їсти з посуду, що б'ється, Феррарі Дайтона, у керованості виявився схожим на велику та стару вантажівку. Так що, якщо ви дитина, одержима бажанням одного разу сісти за кермо Макларен або Діабло, дозвольте порадити вам стати у відро з добривом, тому що коли ви виростете, ці авто вже здадуться старими і страшними поряд з хетчбеком, на якому ви їздитимете на роботу. Вересень 1995 року.